Друзі, всіх вітаю! 11 січня. Я хочу вас сьогодні запросити на дитячий захід, який організувала КП «Одеські парки» і фонд «Я допоможу». Цей захід, він присвячений кінцю новорічних свят. А відбуватися він буде, як ви думаєте, де? У будівлі стадіону «ЧОРНОМОРЕЦЬ». Ви там колись були? І я ні. Тож ходімо зі мною, подивимося, яка там обстановочка і що нам там запропонують подивитися. Ходімо. Стадіон «ЧОРНОМОРЕЦЬ». Ідемо. Растюня, ти готова? А, чого ж ми сьогодні Адідас не одягнули? А, ми Адідас вже не носимо все. Ну, треба було спортик якийсь то одягнути, Рася, бо ми якось так, знаєш, з бухти-барахти прийшли. Ми в холі. Давай наверх. Я тут вперше, друзі, а ви були? Укриття. Добрий день. Добрий день. Тут так багато людей. Фотозона така, все прикрашено, зала прикрашена. Мене тут чекають наші кореспонденти, ви це зрозуміли, батько і мати. Вони прийшли раніше, зайняли місця. Все, я вже одна не працюю, в мене є помічники. Вони на ставки. <laughs> На ставки. О, машемо. Ну, вони поки морозяться. Так, друзі, прикрашена зала, багато людей.
Новорічна головоломка, арт-студія Joker School, Центр дитячої та юнацької творчості Ювента. Ваші оплески.
Ми побачили справжню новорічну виставу, сповнену магії, таланту та професіоналізму. Кожен актор віддавався грі з неймовірною майстерністю, перетворюючи сцену на вир емоцій та натхнення. Це було казково, феєрично, незабутнє, справжнє свято мистецтва, яке залишиться у пам'яті надовго. Дякую. На цьому заході безкоштовно роздавали особливу книгу, створену для дітей, чиї батьки або близькі мають досвід війни. Ця книга допомагає зрозуміти, що таке посттравматичний стресовий розлад і як з цим справлятися. Війна впливає не тільки на військових, але й на їх сім'ї. Діти, навіть не усвідомлюючи цього, можуть переживати сильні емоції через зміни в поведінці батьків або через відчуття втрати. І ця книга, вона пояснює складні речі зрозумілою мовою для дітей і допомагає дітям знайти підтримку та сили в таких ситуаціях. Якщо ви або ваші близькі стикаються з подібними ситуаціями, не соромтеся звертатися за допомогою до фахівців.
У мене для вас дуже крутезне оголошення. Шановні батьки, ваша дитина, вибачте хвилиночку, ваша дитина запрошується до навчання та зйомок у кінопродакшн Joker School, зйомка кіножурналу «Шаларі» та художніх фільмах. А для знайомства ми запрошуємо вас у неділю, 12 січня о 12 годині на безкоштовний майстер-клас та фотосесію у акторську базу на Одеську кіностудію. Всі знають адресу, так? Французький бульвар 33. Тож не забуваємо, неділя, 12:00, Французький бульвар 33, Одеська кіностудія. Безкоштовно, може, ваша дитина стане відомою? Спробуємо. Так, а наразі ми продовжуємо нашу програму. Нагадую вам, що під час програми дітям можна все: танцювати, бігати, пити, їсти і розважатись, бо це саме дитячий захід. Тож, шановні батьки, прошу вас не бути суворими. Наш концерт продовжує зразковий художній колектив «Аркадія Вокал Одеса» під керівництвом Шерніс Вікторії з номером «Одеса. Це круто!»
Одеса це круто, Одеса це кльово, Одеса веселка, моя кольорова. Тут ми народились у дружній родині, зростаємо на радість своїй Україні. Де б не був ти, друже мій, у яких краях, наймиліша зрозумій, рідна я земля. Серед тисячі доріг завжди пам'ятай, ти свій рідний край. Одеса це круто, Одеса це кльово, Одеса веселка, моя кольорова. Тут ми народились у дружній родині, зростаємо на радість своїй Україні. Де б не був ти назавжди, збережи в душі, неба зорі золоті, рідні спориші. Серед тисячі доріг завжди пам'ятай, ти свій рідний край. Одеса це круто, Одеса це кльово, Одеса веселка, моя кольорова. Тут ми народились у дружній родині, зростаємо на радість своїй Україні.
Одеса це круто, Одеса це кльово, Одеса веселка, моя кольорова. Тут ми народились у дружній родині, зростаєм на радість своїй Україні. Одеса це круто, Одеса це кльово, Одеса веселка, моя кольорова. Тут ми народились у дружній родині, зростаєм на радість своїй Україні. Дякую. Дякую.
Ваші оплески. Для нас виступав зразковий художній колектив «Аркадія Вокал Одеса» під керівництвом Черніс Вікторії. А наразі ми запрошуємо наступних учасників. Це хореографічний колектив «Талісман» під керівництвом Стойка Антоніни з номером «Ледіс». Прошу ваші оплески.
Діти закінчили виступати і прийшли аніматори.
Один, два, три. О, привіт! Давай мені п'ять, хоч хтось тут кричав для мене. Ну що, діти, скоріше всі виходьте сюди на серединку. Хто хоче сьогодні отримати подарунок, я вас чекаю тут на серединці. Давайте рахую до 10. Давайте. Один, два, три, чотири. Права це та, що не ліва. Ага, молодці. Оця права. І на один, два, три будемо кричати привіт. Один, два, три. О, тут ви краще кричите, ніж там. А давайте тепер ліву руку. Ліва це та, що не права, якщо що. Нормально. І на один, два, три кричимо привіт. Один, два, три. Клас! Ми... І стоп! На один, два, три закричали. Брати. І ведете сюди. Домовились? Давайте, у вас 10 секунд. Берете дорослих і ведете мені на середину сюди. Поїхали.
О, він же і прийшов. Привіт, Санта!
Привіт, привіт всім! Всіх вас із насталим Новим роком! І з минулими Різдвами! Всіх поздравляю, бажаю всього щастя, здоров'я, вдачі і всіляких успіхів. Я бачу, ви тут веселитеся.
Ми тут вже, Санта, веселилися, дуже дякуємо тобі. Але і хочемо ще з тобою повеселитися. Ми з Сантою приготували для вас невеличкі завдання. Батьки, от серйозне питання зараз таке, реально серйозне. Скажіть, будь ласка, коли є якась небезпека, що ми хочемо зробити з дітьми? Захистити, що ще? Сховати! Ох, маленька дівчина вже професіонал в моїх конкурсах, це нормально. Зараз, коли музика буде грати, то у нас все добре. Треба взяти дитину за руки. Ручки її підняти. Давайте, всі взяли за ручки дитину, давайте. І максимально ручки догори її підняти. І разом з дитиною стрибаємо. Поїхали, репетиція. Всі, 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 всі стрибаємо, всі. О, о, так, Боже, як я це люблю. Але як тільки музика зупиняється, то це означає, наближається якась небезпека, і нам треба всім сісти. Ой, Господи Ісусе, сіли. Сіли, сіли, сіли. Накрити своїх дітей як курочки. Як курочки. Сховали під крильця. І головне, притворитися, нібито вас тут нема. І захропіли. Давай, всі захропіли. Та всі захропіли. Давайте, як тато хропить. Ладно, давайте, як дід хропить. Готові? Ну що, музика грає. Беремо дітей і скачемо разом з Сантою! Оп, оп. Давай, давай, молодці! Ще, ще, вище руки. Батьки сховалися! Сховалися, сіли. Ладно, давайте сідати, поки не треба, присіли. Ага, захропіли. Хто з вас знає, що роблять діти на Різдво і на Старий Новий рік в Україні теж так роблять інколи? Давайте. Колядують! Зараз діти. От хто колядує зазвичай? Діти! А сьогодні для вас будуть колядувати батьки. Да, але колядувати будемо не просто так. Давайте, яка, ну, дуже популярна українська колядка?
Да. Добрий вечір тобі будемо сьогодні співати. Дуже добре. Дивіться, але що робимо? Батьки, ви співаєте перші дві строчки, а діти співають другі дві строчки. Давайте спочатку репетиція. Поїхали. Діти мовчать. Батьки співають. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Син Божий, що? Ой, ну хоч що народився, вже вивчили і добре. Поїхали. А другий куплет, поки репетиція ще не, ну, але батьки нормально всі співають. Поїхали. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Син Божий, що? Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся. Син Божий, що? Ну, тепер всі знають, що народився, чесне слово. Добре, давайте тепер репетиція закінчимо. Давайте трошки розділіться, щоб бачно було, хто краще співає. Ну, щоб... Бо дивіться, батьки, якщо не співаємо, то подарунки діти не отримають. Пряма маніпуляція. Да. І всі подарунки віддамо Ельфіні. Да. Домовились? Ну що, готові? Отже, приготувалися діти. Чш. Не допомагайте їм. Поїхали. Я вам буду трошки допомагати. Всі разом. Добрий вечір тобі. Радуйся. Що? Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Син Божий, я стараюсь, народився, та кладіть калачі. Радуйся. Син Божий. Христос народився! З Новим роком вас! Там загадуєш бажання, хочу тобі дещо нагадати. Діти, у кого тут є дорослі ваші, обійміть їх так нормально. Дуже-дуже сильно. У кого нема тут дорослих, то обійміть один одного. Так нормально, сильно-сильно заобіймайте. Ви знаєте, найголовніше це пам'ятати, що в світі важливо не тільки гроші, робота та успіх. Найголовніше це сім'я.
Це люди, яких любиш ти і які люблять тебе. Тому дуже прошу вас, знаєте, коли ви загадуєте новий рік, щоб він був кращий, ніж минулий, то давайте, щоб в цьому році ми більше обіймали один одного. Давайте в цьому році більше говорити «я люблю тебе». І говорити просто так, не тому що є якийсь там привід чи щось інше, тому що свято. Давайте частіше обіймати і дарувати якісь подарунки, не тільки на свята, а приходити один до одного в гості без привіду, як раніше було, пам'ятаєте? Прийшов, тому що в мене борща багато, а давай разом, бо куди ж його дівати. Тому давайте, нехай цей рік він буде кращим, але не тому, що десь буде чудо, але якщо ми будемо робити це чудо разом з вами. І обов'язково не забувайте молитися, вірити і обов'язково підтримувати надію в нашу перемогу. Підтримуйте нашу армію і наших ЗСУ, тому що кожен з нас це і є Україна. І якщо ми тут забудемо, що таке Україна, то її не стане. Тому давайте разом вірити, разом молитися і разом підтримувати кожного дня нашу країну. Дякую вам велике. Слава Україні! Ну що, подарунки хочете?
Всі дітки отримали подарунки. На виході дітей і дорослих пригощали водичкою і такими коктейлем якимось, щось молочне. На все добре. Дякую вам. Ви дуже класно виступали, мені дуже сподобалось. Я все засняла, що зможу, то покажу, що YouTube дозволить. Друзі, ми вже вийшли, зараз ідемо до моря, але я хотіла би ще раз подякувати КП Парку Одеси і фонду «Я допоможу» за цей фантастичний захід. Начебто він для дітей, а я доросла людина, але зі всіма раділа, танцювала, підспівувала. Це щось неймовірне. Дякую за цей казковий настрій, який ви нам подарували. Хотілося б, щоб таких заходів було все більше і більше. Дякую, дякую, дякую.
Друзі, тільки що така історія сталася. Я ж записала вам декілька слів. Растя, Растя, де Растя? Тут зелена зона, ви знаєте, що Растя відразу біжить, шукає білок. До речі, де вона зараз, знов не знаю. І я шукаю Растю, і біжить собачка. Її кличуть, хазяїва її кличуть, а вона не відгукується. Я кажу: о, там у нас така сама проблема, таке саме послушання, все. І дивлюся, що там в неї на роті таке, <laughs> знаєте, вона не зрозуміла, вона ще повз мене пробігла, а виявляється, що вона їла какусики чиїсь, какашки. І вона вся в какашках. І тут біжить моя Растя. І та собачка побачила Растю, вона сама вся в гамні і біжить до Расті привітатися, така рада. А я кажу, кричу на весь парк: Растя, ні, біжи від неї, Растя, біжи від неї. О Боже, насміялася так. Ну це не дуже смішно для хазяїв тої собачки, що її треба мити, чистити зуби, там же ж, ой, друзі. Ну, Растя, слава Богу, не їсть гамно, але я знаю таких собачок, які їдять. Ми ж в Херсоні спілкувалися з собачниками, у нас було багато друзів, і багато хто із них їв. Слава Богу, Растя не така. Ще гамна нам не вистачало, і так стільки гадості їмо, що... Повиходили з сувенірами, погодка хороша, вихідний, людей багато. 11 січня, Ланжерон. Ого, людей на Ланжероні. А, тут же ж сьогодні концерт Ігоря. Напевно, вже закінчився, бо ми пізно.
Обалдеть, стільки людей. Хоча сьогодні трохи прохолодніше, ніж було вчора. Вчора взагалі було більше 10 градусів і позавчора. А сьогодні вже, мені здається, 6 максимальна температура. Щось таке. Ну, хорошо, світить сонечко, і це все вижинає людей на вулицю, на море, на море. На Ланжероні сьогодні обстановка по кайфу. Зібралися всі, багато людей, багато собачок, у собачок своя двіжуха. Растюня, що там собачка каже? Ану переклади. Що вона хоче? Гратися з кимось? Чи хоче зайняти твоє місце, хто тримає ланжерон, да? То треба їй пояснити, може, Растя. Клас. І в повітрі вже весна, друзі. А завтра вже 0 чи щось таке. Чи завтра, чи післязавтра. Ну вже йде зниження температури таке суттєве. Можливо, буде сніг. Можливо, одягнемо ковзани і прийдемо на море, тут будемо на ланжероні танцювати на ковзанах. Таке теж може бути. Подивіться. Ні, Растя, оця перекличка мені тут не потрібна. Ніхто не хоче вас слухати з людей. Друзі, показую вам вправу. Це такий екзамен на молодість. Якщо ви робите її, то ви фізично ще ух. <laughs> Якщо ні, то тоді, вибачте, ні. Вже старі, вже треба на пенсію. Вчора я не зробила цю справу, але сьогодні вже тут, поки трохи підзаряджала телефон, зробила. Тож робимо так, складаємо ручки, присідаємо на коліна, сідаємо на попу. Тепер треба нам встати на коліна. Опа! І тепер знов на ніжки. <laughs> А, клас!
Растя пішла шукати добрих людей. Друзі, на цьому закінчую своє відео. Ми вже йдемо додому. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.